Коробочка для зберігання речей в білому кольорі. Органайзер відправляємо вам в складеному вигляді. В комплект входить спеціальне картонне дно, за рахунок чого органайзер навіть порожній гарно тримає форму. Позаду коробочки є спеціальна кишеня, куди потрібно вставити картонне дно. Збирається дуже просто та легко. Коробочка виконана з щільного спанбонду та щільного картону. Має вісім прямокутних комірок. Самі перетинки не мають картонного ущільнювача, але гарно тримають форму. Розмір коробочки двадцять п'ять, сорок, шістнадцять сантиметрів. Зручно для зберігання футболок, джинсів, кофт або піжам. Органайзер ми заповнили різними речами, склали сюди кофти, футболки, джинси. Тож такий органайзер допоможе зберігати порядок у вашій шафі надовго.